У місті Олександрії правоохоронці з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди, що сталася третього грудня та призвела до загибелі неповнолітнього пішохода. Аварія сталася ввечері третього грудня на виїзді з міста в районі заправки «Окко».
третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року о сімнадцятій годині сорокарічний водій автомобіля марки Mercedes-Benz Sprinter, рухаючись по вулиці Гетьмана Мазепи в місті Олександрія, допустив наїзд на неповнолітнього пішохода дві тисячі десятого року народження, який в неосвітленому місці переходив проїзну частину. У результаті дорожньо-транспортної пригоди неповнолітній пішохід загинув на місці пригоди. Наразі за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
Правоохоронці нагадують про необхідність дотримання правил дорожнього руху в темний час доби, зокрема використання світловідбивних елементів та переходу дороги лише у визначених і освітлених місцях. Вже зранку, четвертого грудня, сталося Д Т П за участі вантажівки.
четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року о п'ятій годині сорокарічний водій вантажного автомобіля «Рено Преміум», рухаючись по вулиці Знам'янська в місті Олександрія, не впоравшись з керуванням, здійснив виїзд на зустрічну смугу руху з подальшим зіткненням з припаркованим на узбіччі проїзної частини автомобілем МАН. В результаті зіткнення водій автомобіля «Рено Преміум» отримав тілесні ушкодження. Наразі за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
Водій самостійно не міг вибратися з кабіни вантажного автомобіля, йому допомогли рятувальники.
четвертого грудня близько п'ятої години ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про е, ліквідацію наслідків Д Т П в місті Олександрія між вулицями на перехресті вулиці Знам'янська та Польова. Рятувальники відразу виїхали на виклик і за допомогою електричного домкрату деблокували е, постраждалого чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження і одразу передали його медикам.
Медики швидкої доправили пораненого водія до лікарні.